Нельзя согласиться с существованием суверенной Армении или суверенной Грузии, или суверенного Азербайджана, суверенного Казахстана, суверенного Узбекистана.
А что, так можно было? Мы же дошли до Киева за пару дней. Неужели нельзя было Зеленского также похитить?
Стоило России, ну так, чуть более активно показать мышцу, как вдруг стало ясно, что на Украине-то и дух незалежности не такой.
Теперь мы э, все новости преподносим с такой стороны, что мы не боимся.
На утро было обесточено один и два миллиона жителей, то есть пятьсот сорок абонентов, пятьсот сорок тысяч абонентов.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, чому росіяни стали втридорого платити з часу початку СВО. Невже війна забирає всі останні гроші у росіян? Як вони традиційно перемагають всіх і все в своїх пропагандистських студіях, ну і Гренландія, на яку тепер вони просто моляться, що Дональд Трамп справді її забере. Отже, про всі надії і сподівання, про все те, що ніколи не здійсниться, в допомогу нашим ворогам ми розкажемо вам впродовж цієї програми, а ви, друзі, не забувайте. Підтримуйте нас своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте отримувати насолоду від того, як страждає наш ворог. І оці всі, оці всі великороси, які мають проблеми в економіці, які мають проблеми зі своїми регіонами, які, в принципі, втрачають території і людей, і я кажу не про війну з Україною, я говорю про тиху окупацію Китаєм. От ці великороси ще й заявляють, що країни Центральної Азії не повинні мати суверенітет, що вони мають бути під впливом Росії.
Нет вообще никакого выхода, кроме как объявить империей Россию. Поэтому нельзя согласиться с существованием суверенной Армении или суверенной Грузии, или суверенного Азербайджана, суверенного Казахстана, суверенного Узбекистана, Таджикистана, Киргизстана. Ничего суверенного в этой новой модели существовать не может.
Слушайте, ну один только вопрос, а що ви способны дать? От Дугін навалює, ну, наприклад, про Азербайджан. Я була в Азербайджані. Це така сама нафтова країна, як і Російська Федерація. Менша, звісно, за територіями, за кількістю населення, але теж нафтова. І це така країна, що я не знаю, що Росія може їй запропонувати. Це країна рівня Об'єднаних Арабських Еміратів, дуже розвинена, сучасна, де гроші вкладаються в розвиток своєї держави, де вони не крадуться, де у людей є, зрештою, свої унітази. То під яким впливом Росії? Це треба відкинути останні десятиліття розвитку і для Грузії, і для Казахстану, Узбекистану, чи Таджикистану, бо всі тепер країни виглядають набагато сучаснішими за саму Російську Федерацію.
Вам би не втратити вплив і контроль над своїми територіями, над національними республіками, наприклад. Що вже там мріяти про якісь інші країни? І перестаньте навіть говорити про Україну, бо це територія суцільної ганьби для вас на всіх напрямках. Ви он пригадайте, скільки ви берете під контроль Донецьку область.
И либо они будут под, в нашем лагере, частью нашего единого союза, либо они станут плацдармом Запада или Евросоюза, или Америки, или в каких-то, при каких-то обстоятельствах Китая.
І йшов п'ятнадцятий тиждень, як росіяни намагалися оговтатися після ситуації в Венесуелі. <laughs> Знаю, знаю, ви самі дивуєтесь, господи, стільки всього несеться, вже не Венесуела, а Гренландія важлива, та й російсько-українська війна, але як вони можуть пережити те, що вони не впоралися?
Почему мы так не сделали в двадцать втором году с Зеленским, как США сейчас с Мадуро?
Потому что Венесуэла не Украина. Если убрать в двадцать втором году Зеленского из уравнения, это бы не помогло. То, что американские спецслужбы смогли похитить президента, говорит о том, что у президента была очень хреновая служба охраны, и, в общем, страна довольно слабая, да, и это к разговору о том, что надо быть сильным и суверенным.
Зрештою, виникає у упоротишей просте питання. Слухайте, ну чому, якщо було викрадено Мадуро, то чому так легко і просто не можна було із президентом Зеленським? В чому ж різниця між Мадуро та Зеленським? Ось чому знову і знову пропагандисти повертаються до цієї теми. Ну, по-перше, да, треба почати із основи. Сполучені Штати Америки і Росія – це неспівставні, неоднакові і не схожі країни. Хай одна називає себе другою армією світу, має перший ядерний арсенал світу, це взагалі нічого не означає. Ми вже їхні потуги, їхню армію побачили. Ну і бачимо, як працюють спецслужби і професіонали в Америці. Зрештою, треба пам'ятати, що за Мадуро не стоїть народ, його ніхто не захищав, його здали найближчі, у той час, як із Україною вийшло геть все інакше. Я би поставила питання по-іншому і правильно. А що може бути спільного між Мадуро та Путіним? Чи можна собі уявити, що багатомільйонний стражденний народ Росії кинеться, наприклад, захищати свого тирана?
Многие наши граждане сидели, смотрели и думали, а что, так можно было?
Но я вас уверяю, что э, на карте мировой есть огромное количество стран, где президента похитить несложно.
Украина не из этих стран?
Почему мы Снисходительно к противнику-то относимся до сих пор.
Вот я об этом и спрашиваю. Мы же дошли до Киева за пару дней. Неужели нельзя было Зеленского также похитить?
Но мы же не в Киев зашли. Можно ли было бы похитить Зеленского? Наверное, можно было. Вопрос в задачах, которые были поставлены.
Ну і раптом все, що ви чули і бачили до цього, вас не збадьорило, не змусило посміхнутися, не змусило вас трошки навіть розізлитися на нашого ворога, то в мене є для вас свіженький Соловйов, який каже, що варто було Росії тільки показати м'язи.
Вот стоило России, ну так, чуть более активно показать мышцу, как вдруг стало ясно, что на Украине-то и дух незалежности не такой, и, и все не так крепко, и все не так сильно. И на самом деле вот эти заявления Сырского, что новое наступление В С У, это даже не интересно рассматривать. Это не играет никакой роли. Притом, заметьте, как интересно, что главком Украины почему-то рассуждает о нашей армии, о том, какой у нас призыв, какой у нас мобилизационный ресурс, какие у нас потери. А откуда он знает? Он даже не знает, что у него происходит реально на поле боя. Вот он же считает, что до сих пор он пишет, что идут упорные бои в Димитрове.
Ну да.
Ну, Мирноград, да, они его называют?
Мирноград.
Но я там был, нет там никаких упорных боев. Притом я два дня подряд заходил. И в хорошую погоду, и в плохую погоду. И походил, и погулял. Да нет там никакого Сырского. Нет, украинцев я видел. Десять пленных показывал вчера, беседовал с ними. Но они, как всегда, сразу, естественно, всех Т Ц К поймал, учитывая, что они там те, в плен попали, воюют уже по три года, поэтому ни в какую Т Ц К не попадали. Все с дипломами, обучение в Англии. Ну, сказки, которые рассказывают пленные, понятно.
Боже. Чотири роки воюємо, чотири роки! М'язи показати. <clears throat> Ем, до речі, обрізаний пісюн – це не те саме, що показати м'язи. Але, як стверджує Соловйов, і в Україні вже і дух незалежності не той. Ви уявляєте собі? Мовляв, все не так міцно і все не так сильно. Тобто до цього що, ми були велетнями, титанами, могутніми, хто так через коліна Другу армію світу, а потім так, що засталося?
Но общая-то атмосфера очень любопытная. Тимошенко вдруг осознала, что фашистский режим. Это же ужас какой-то. Юля, что Юля, что случилось? А то, что происходит, очень просто. Зеленский вырабатывает схему выживания. Для этой цели он вдруг осознал, что, несмотря на призывы известного социолога, выборы будут. Нравится кому-то, не нравится кому-то. Выборы будут, потому что Трампу хочется. И дальше не играет никакой роли, кто что думает на Украине. Выборы обязательно будут. Какие они будут? Легитимные, нелегитимные. Вообще никакой роли не играют. А если будут выборы, значит, кто-то должен будет подписывать Договоренности с Россией, с Америкой и с Европой. А вот этот кто-то, это кто? Поэтому убирают Тимошенко. Вот просто начисто берут и сносят. Не потому, что она может победить на выборах, а потому что... А кто будет ждать, пока эти выборы пройдут, пока кого-то... Это долго, это неинтересно. Ведь парламентско-президентская республика.
Да, вспомнили.
Значит, глава парламента может подписать договоренность со всеми заинтересованными сторонами. А кто это может быть?
Сам Соловйов аналізує, слухає, дивиться заяви головнокомандувача Сирського про нові наступи. Там головнокомандувач сказав, що двадцять шостий рік це не буде роком тільки оборони, звісно, треба йти в наступ. І сам Соловйов, як досвідчений полководець, як досвідчений військовий, який воював на фронті, а точно не воював на фронті, м-м, чорт, не здалося, але каже, що це навіть не цікаво розглядати. Звісно, не цікаво. Сирський не бере кожного місяця Покровськ. Сирський не бере українські території в кредит і аванси. Він не заявляє про контроль над тим, де навіть немає нашої армії. От у вас цікаво. У вас цікаво, бо потім неймовірно гостро навіть читати зетвоєнкорів і пропагандистів, які таких, як Соловйов, потім занурюють у своє ж власне лайно. Тож ну куди нам до вас? Звісно, коли ви показали м'язи, тоді дух незалежності і зник.
Тимошенко может показаться, что она кому-то удобна, ее зачищают. Порошенко думает, что он может, его тоже зачистят. Кличко попытался подумать, что у него есть какие-то, но у него нет вариантов, он может только пытаться идти на выборы, в парламенте уничтожен. Значит, там расчищается Зеленским поляночка для того, чтобы поставить кого-то из тех, кто ему будет удобен. Это может быть абсолютное ничтожество, которого даже никто не знает. Роли не играет. Потому что ясно, что в истории Украины он не задержится надолго. Вот как кровавый пастор, который был промежуточным президентом с непонятным статусом, но этого хватило, чтобы начать кровавую операцию на Донбассе. А дальше, где он сейчас, что он сейчас, это не важно. История смывает вот это дерьмо со своих страниц. Но то, что происходит, очень любопытно. Заметьте, Зеленский единственный из постоянно торчащих медийных персонажей в Европе, ну, скажем так, близких к блоку НАТО, который никак не определил свою позицию по Гренландии.
Хоча, з іншого боку, здається, всі бздури їхнього головнокомандувача і пропаганди таки працюють і підбадьорюють росіян. В них ніхто не полізе на анонімні телеграм-канали, в них ніхто не буде дивитися двісті-п'ятсот ютюбів, читати новини, відкривати мапу, дзвонити своїм знайомим військовим і в усьому сумніватися. В Росії все працює не так.
Он росіян, яких опитують на вулицях різних російських регіонів, кажуть, що країна навпаки стала впевненішою, що тепер всі новини, три риски підкреслюємо, підносяться з такого боку, що вони не бояться, Росія не боїться, що в Росії достатня база, озброєна база, яка здатна абсолютно на все, як кажуть росіяни, що видно зі зведень. Тобто все, що подається пропагандою, хавається і сприймається буквально. Ну, наприклад, якщо завтра із вуст перших пропагандистів чи кремлівського диктатора скажуть про те, що Росія захопила хоча б ту саму Гренландію, чи віджала назад Аляску, альтернативи не буде. Інтернет погас, соціальні мережі не працюють, месенджери недоступні, то ви що думаєте, що хтось буде сумніватися? Звісно, ні. Ми побачимо цілі демонстрації на Червоній площі «Аляска наш».
Страна стала более уверенной. Теперь мы э, все новости преподносим с такой стороны, что мы не боимся. У нас достаточная база сейчас, вооруженная база, как мы видим по сводкам. А сейчас есть чем воевать, есть за что воевать. И наши солдаты смело идут. И мы рады тому, что у нас есть так, такой, э, такая сила в стране. Есть молодые люди и взрослое поколение, которые готовы пойти на, по контракту служить и защищать нашу страну. И самое главное, что у нас есть отличный президент.
І не хотілося би радіти чужим проблемам і негараздам, але не маємо інших вих-, ви-, іншого вибору та виходу. Річ в тім, що в самопроголошеному королівстві ДНР знеструмлено понад мільйон споживачів.
Хочу обозначить одну из самых острых тем, это ситуация с энергоснабжением в республике. Противник продолжает наносить удары по нашей энергетической инфраструктуре, и это отражается не только на промышленных объектах и системах жизнеобеспечения, но прежде всего на жителях. Республика предпринимает все возможные меры для минимизации последствий и обеспечения стабильной работы ключевых объектов. Мы делаем все необходимое, чтобы помочь людям справиться с этой кризисной ситуацией, и прилагаем максимум усилий, чтобы восстановить энергоснабжение в кратчайшие сроки.
Що сталося, це другорядне. Найголовніше – це показати, оце, знаєте, рухи із того, як все наводиться лад, як всі доповідають місцевому гауляйтеру, бігають, суетяться і роблять вигляд, що зараз все полагодять. Хоча я би все ж таки поставила під велике питання мільйон двісті, серйозно, це з ким? Живими, мертвими і ненародженими? Чи це ви берете якісь переписи і кількість населення за чотирнадцятий рік? Я дико сумніваюся, що саме така кількість зараз проживає на території тимчасово окупованого Сходу. Хоча, з іншого боку, ну чому? Чому я постійно вважаю за необхідне заважати гауляйтерам та пропагандистам маніпулювати інформацію. Ну, якщо вони її видають для своїх, то значить свої ведуться.
На утро было обесточено один и два миллиона жителей, то есть пятьсот сорок абонентов, пятьсот сорок тысяч абонентов. На пятнадцать ноль ноль остаются еще половина жителей без энергетики, это шестьсот — шестьсот пятьдесят тысяч. Ну а сейчас триста семьдесят три котельные остаются отключенными, из них тридцать шесть работает на генераторах. Все работу свою знают. Здесь хочу сказать, что, Денис Владимирович, у нас еще до сих пор действует региональная чрезвычайная ситуация по энергетике, поэтому она помогает в том числе наладить взаимодействие как с федеральными структурами, так и ограничивать у нас предприятия по энергетике, работу с генераторами. Поэтому в этом ключе по чрезвычайной ситуации продолжаем работать. И к вечеру, надеюсь, не надеюсь, а и тепло, и энергетику получат все жители республики.
І під завершення цього випуску, друзі, я хочу перш за все подякувати нашим енергетикам. Вони не є спонсором нашого YouTube каналу, але мимоволі вони зробили найбільший вклад в мою роботу, в роботу моєї команди за ці дні. Тому що вони дають можливість нашим глядачам отримувати електроенергію і час від часу нас дивитись. Тож я дякую всім, хто не втрачає сили натхнення, хто не падає духом, не опускає руки, хто продовжує робити свою справу і в тому числі допомагає нам розповсюджувати всю інформацію, яка використовується проти нашого ворога як зброя. Не забувайте, друзі, лишати нам свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати цей випуск, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!